Тепер карти відкриваються ще більше. Стів Віткофф – справжній зрадник США. Ви в шоці? Якщо чесно, я не в шоці, бо це вже читалося і дуже давно. Чи ви думаєте, що він просто так виконував роль посланця від Трампа до Путіна? Ей, друзі, у нас одні із найбільших сенсаційних новин в історії американської зовнішньої політики. Щойно Блумберг опублікував транскрипт розмови між Стівом Віткоффом і Ушаковим, радником Путіна з питань зовнішньої політики, який доводить, що Стів Віткофф працював на росіян і проти Америки, проти Європи і, перш за все, проти українців. І з нього видно, що весь цей балаган останнього тижня, цей так званий 28-пунктовий мирний план, який був просто забитий обурливим сміттям, повністю на користь Росії і суперечив тому, що Рубіо та Трамп відкинули кілька місяців тому, був планом Віткоффа, який працював разом із росіянами. Коли на це дивишся, вони там ще й планують влаштувати засідку на Зеленського в Овальному кабінеті. Вони сміються з того, що Зеленський приїде, і що вони з ним зроблять, і як це буде частиною плану між Віткоффом та цим Ушаковим. І все, що сталося, і все, про що брехав Віткофф, і як вони намагалися поставити Україну до стінки і змусити прийняти цю обурливу пропозицію за пару днів. Я хочу, щоб ви пам'ятали про це. Коли Зеленському доводилося виходити до свого народу і говорити про те, що США можуть припинити підтримку, це стало повною несподіванкою для всіх. Ніхто в Держдепі не знав, звідки з'явився цей документ. Ніхто в Держдепі не був залучений. Це повністю була російська операція, активний захід. І Аксіос узяв це і поніс далі. Девіде, якщо ти дивишся це, клянуся Богом, ти був серед тих, хто до цього причетний, бо саме ти злив цю статтю, цю історію, знаючи, що це просто російщина. Це було твоє єдине джерело, а потім ти продовжував просувати це у своєму твіттері, бо хотів далі генерувати новини. Журналістика Axios означає російські активні заходи. У нас є Віткофф, у нас є він на найвищих рівнях нашої влади, і він працює проти нас, працює на найбільшого нашого ворога. Обурливо, неймовірно. Продовження буде.